двадцять п'ятого лютого Конгрес українців в Естонії організував ходу «За вашу і нашу свободу». У роковини повномасштабного вторгнення з плакатами, прапорами й українською символікою небайдужі пройшли вулицями старого міста до площі Свободи, де вшанували пам'ять загиблих. На мітингу майоріли прапори України, Криму й вільної Білорусі. З-поміж українців на ході був присутній посол С Ш А в Естонії.
I think it's important for the whole world to be supportive of Ukraine.
Я вважаю епохальним, щоб увесь світ підтримував Україну, і тому для мене цінно бути тут сьогодні.
And that is why I am here, D C gathered. It's important for the rest of the world to show Ukraine and Ukrainians we stand with them and we support them until victory in Ukraine.
Світу важливо показувати Україну та українців. Ми залишаємося з ними і підтримуватимемо їх до перемоги в Україні. У заході взяли участь і люди з тимчасово окупованого у дві тисячі чотирнадцятому році Донецька, які нині мешкають у Естонії.
Бо війна в Україні почалась десять років тому з мого, з мого рідного Донецька, бо я сам з Донецька. От, і е, впродовж декількох рік, років е, я живу вже в Естонії. От, і два роки тому повномасштабне вторгнення почалося, і е, це, це дуже ще більше вдарило е, по мені, по моїй родині, по моїм близьким. От, і е, дуже багато людей приїхало е, в якості біженців до Естонії. Е, наразі в Естонії дуже велика громада українська. От. Е, я відчував необхідність бути тут, підтримати свій, своїх людей, свій, свій нарід. От. Два роки тому так сталося, що я був в Україні теж і трохи допомагав нашій армії. От, але на, наразі повернувся до Естонії. От, і відвідую, намагаюся відвідувати кожне, кожен захід, який організовує наше земляцтво. От, вважаю, це дуже важливо і закликаю всіх приєднуватись, бо ми, ми маємо показувати цивілізованому світу, що ми разом, що ми об'єднані, що ми солідарні, що ми боремося і перемога буде за нами.
Ліза Таразевич, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW», Таллін.